ес бе у так риє землю, атакуючи НАБУ, не лише тому, що це наказ О Пе. Там мотивовані і особистим. Бюро добралось не тільки до юного генерала Вітюка і підполковника Шила. В поле зору НАБУ попали топ-посадовці ес бе у з числа найближчих соратників самого Малюка. Це раз. Два. Плівки Міндіча в НАБУ. Розслідування триває. В НАБУ бояться, що з такими темпами НАБУ, правда, не доживе до часу, коли готове буде пред'явити суду залізні докази почутому на тих плівках. Три. Німецькі правоохоронці досі не передали НАБУ плівки Шурми, вилучені в липні у Німеччині мобільні і інші гаджети зама Єрмака. Припускають через німецьку бюрократію, але можливі варіанти. Чотири. Справу Чернишова і хабарів квартирами загальмувала поява нового епізоду, в якому Чернишов прилаштував власних охоронців і хатній персонал, очолюваний ним тоді ще Нафтогаз, на гарні зарплати з бронюванням. Вердикт у дзеркала скандальний. Зеленський зробив свій вибір і не на користь держави. Конкуренція і навіть війна між силовиками були завжди, але під килимом і в межах системи стримувань, які гарантував перший, себто президент. А Зеленський не над сутичкою, він сторона. Він був стороною конфлікту із Залужним, він є стороною конфлікту з ГУР, він є стороною конфлікту з НАБУ та САП. Це руйнує стійкість держави під час війни.